Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже легкий повітряний торт пташине молоко. Він буде складатися з бісквіту, суфле і глазурі. У якості бісквіту у нас буде мигдальний бісквіт Джоконда, тому що він дуже вологий і не потребує просочення. Тож для бісквіту Джоконда нам знадобиться мигдальне борошно, пшеничне борошно, розтоплене, але не гаряче вершкове масло, яйця, цукор номер один для яєць, білки, цукор номер два для білків. Не переплутайте місцями цукор, уважно дивіться список інгредієнтів в описі під цим відео. В тарілку кладемо білки і збиваємо їх в пишну піну. Додаємо цукор номер два для білків і збиваємо до стійких піків, але дивіться уважно і не перезбийте білки. В іншу тарілку кладемо яйце і цими ж вінчиками збиваємо його до однорідної консистенції. Додаємо цукор номер один для яєць і збиваємо в пишну світлу масу, як на бісквіт. До мигдального борошна додаємо пшеничне борошно і перемішуємо. Додаємо суміш борошна до яєчної маси. Перемішуємо вінчиком. Буквально півтори-дві столові ложки отриманого тіста перекладаємо в окрему тарілку. Додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло, перемішуємо. Відправляємо назад до основного тіста. Перемішуємо. Збадьорюємо білки і половину білків додаємо до тіста. Обережно перемішуємо. Потім додаємо другу половину білків. І тісто готово. Готуємо деко з пергаментом. Бісквіт буде діаметром шістнадцять сантиметрів, але ми його виріжемо кільцем після приготування. Виливаємо тісто на деко діаметром трохи більше шістнадцяти сантиметрів. За необхідністю розподіляємо тісто спатулою рівномірним шаром до необхідного діаметру. Відправляємо бісквіт випікатися у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Готовий бісквіт має трохи пружинити, а дерев'яна шпажка має бути сухою. Після приготування бісквіт трохи пружинить і дерев'яна шпажка абсолютно суха. Готуємо чистий лист пергаменту і перевертаємо на нього бісквіт.
Знімаємо перший лист пергаменту. Залишаємо бісквіт на декілька хвилин трохи остигнути. Після чого знову накриваємо бісквіт листом пергаменту, перевертаємо і знімаємо другий лист пергаменту. Як ви бачите, при цьому сходить липка скоринка бісквіту. Але якщо скоринка повністю не зійшла, її залишки ми можемо прибрати гострим ножем. Після чого вирізаємо бісквіт кільцем діаметром шістнадцять сантиметрів. І бісквіт Джоконда готовий. Давайте одразу підготуємо форму, у якій ми будемо збирати торт, а збирати ми його будемо у металевому кільці діаметром вісімнадцять сантиметрів. Зовні змащуємо кільце рослинною олією. Ми це робимо для того, щоб харчова плівка краще прилипала до кільця. І обтягуємо кільце харчовою плівкою так, щоб дно було ідеально рівним, як барабан. Ставимо кільце на рівну поверхню, тарілку або дощечку. Бісквіти форму ми підготували і тепер переходимо до приготування суфле. Для цього нам знадобиться цукор, агар-агар, вода, лимонна кислота, білки, згущене молоко і м'яке вершкове масло. До м'якого вершкового масла додаємо згущене молоко і збиваємо до пишної світлої маси до стійких піків. В іншу тарілку кладемо білки, лимонну кислоту і чистими вінчиками збиваємо в пишну стійку піну, але не перезбити білки, щоб вони не були грудочками. Готуємо сироп. В сотейник виливаємо воду, додаємо агар-агар. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо сироп до кипіння. Маса повинна кипіти, утворюючи досить великі бульбашки. Після цього додаємо цукор і на середній потужності плити, постійно помішуючи, доводимо сироп до кипіння, до повного розчинення цукру. І після того, як сироп закипить, знову ж таки на середній потужності, постійно помішуючи, доводимо його до температури сто десять градусів. Термометр при цьому не потрібний. Коли сироп досягнув ста десяти градусів, ми його перевіряємо на утворення нитки. Коли нитка вже впевнено тягнеться, знімаємо сироп з плити. Збадьорюємо білкову піну і починаємо струмочком вливати сироп. Після того, як ми вилили у тарілку весь сироп, ще трохи збиваємо масу на першій швидкості міксеру. Не перезбити білки, нам не потрібні стійкі піки, бо якщо маса буде стійкою, то ми її не зможемо вилити в рамку, а тільки зможемо відсадити з мішку з насадкою, як зефір. Наша маса повинна бути досить щільною, але при цьому не затримуватися на вінчику. Тепер додаємо збите вершкове масло і на першій швидкості міксера перемішуємо. Маса набуває молочного відтінку і при цьому стає більш рідкою. Суфле готово. В Кільце ставимо бордюрну стрічку або, як я, стрічку з пергаменту і виливаємо суфле. Після стабілізації ми торт перевернемо, і його верхівка має бути ідеально рівною, саме тому ми спочатку виливаємо суфле. Зверху ставимо завчасно підготовлений бісквіт. І трохи утоплюємо його в суфле для того, щоб дно бісквіту зрівнялося з суфле. Я зверху накрила кільце харчовою плівкою для того, щоб бісквіт не завітрювався, і відправляємо торт у холодильник на чотири-п'ять годин стабілізуватися. Пройшло майже п'ять годин, торт стабілізувався, але перед тим, як діставати його з холодильника, ми приготуємо глазур. Для глазурі нам знадобиться чорний шоколад і рослинна олія без запаху. І перш за все нам потрібно розтопити чорний шоколад в мікрохвильовці або на паровій бані. До розтопленого шоколаду додаємо рослинну олію. Перемішуємо. Для зручності я переливаю глазур у мірний стакан. Робоча температура глазурі повинна бути не вище сорока градусів. Додатково я готую блюдо, на яке ставлю креманку. Дістаємо з холодильника торт, знімаємо плівку, від'єднуємо плівку від кільця, знімаємо кільце, знімаємо пергаментну стрічку, перевертаємо торт і ставимо його на підготовлену креманку. Виливаємо на торт глазур. Проводимо спатулою по верхівці торту для того, щоб прибрати зайву глазур. Відправляємо торт у холодильник на тридцять хвилин для того, щоб глазур стабілізувалася. Через тридцять хвилин дістаємо торт з холодильника і перекладаємо його на тарілку. На жаль, я випадково не зняла цей процес. Додатково нам знадобиться розтоплений білий шоколад, знову ж таки його температура не має перевищувати сорок градусів. І пишемо ним напис. Я пишу пташине молоко, можна написати пташка. І торт готовий. В принципі, білий шоколад одразу стабілізується, але для повної стабілізації його можна відправити у холодильник ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Давайте розріжемо торт. Дивіться, як легко проковзає ніж.
І дивіться, який він всередині. Торт повністю стабільний, видно бульбашки повітря в суфле, при цьому суфле не резинове, що найважливіше, стабільне, але водночас дуже ніжне. І за смаком торт не приторно солодкий, а в міру солодкий, що дуже важливо для пташиного молока. Торт пташине молоко готовий, він дуже легкий, повітряний, в міру солодкий і дуже смачний. М-м. Дуже ніжне, легке суфле. Воно просто тане у роті. Торт дуже смачний, незважаючи на те, що в складі суфле досить багато цукру, загалом на смак торт в міру солодкий. Суфле легке, повітряне, вологий мигдальний бісквіт, який також розбавляє смак торту і додає йому родзинки. І загалом торт виходить дуже-дуже смачний. Якщо ви полюбляєте пташине молоко, цей рецепт точно для вас. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і до зустрічі в наступних відео.